Неінфекційні захворювання є причиною понад вісімдесят відсотків випадків смертей в Україні. Куріння, неправильне харчування, спадкові схильності – усе це разом може спровокувати загострення або розвиток таких хвороб, як артеріальна гіпертензія, діабет, ожиріння. Виявити ті чи інші тривожні дзвіночки навчали на презентації українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Тут можна було вирахувати індекс ваги тіла, поміряти цукор, тиск.
Ми розказуємо, який ризик серцево-судинних захворювань, який ризик діабету. Наголошуємо на тому, що більшість захворювань все ж таки має спадкову природу. І якщо в ваших сім'ях були серцево-судинні захворювання, якщо є родичі безпосередньо, ваші батьки, бабусі, дідусі, які померли від інсультів, інфарктів, вам вже в молодому віці потрібно дбати про своє здоров'я і потрібно постійно проходити чекап по цих захворюваннях.
Загальна мета проєкту – збільшити тривалість життя українців. Перший етап розпочався у дві тисячі двадцятому році та тривав до дві тисячі двадцять четвертого. У першій фазі були залучені Львівська, Полтавська, Херсонська, Рівненська та Дніпропетровська області.
Це проєкт міжнародної технічної підтримки, який е, реалізується консорціумом національних та е, міжнародних організацій за фінансової підтримки уряду Швейцарії через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва. Команда проєкту вже п'ять років працює в Україні, працює над тим, щоб неінфекційні захворювання, такі як діабет, серцево-судинні захворювання, онкологія, забирали менше життя і здоров'я українців.
Протягом наступних чотирьох років Хмельниччина буде залучена в різних напрямках зміцнення ланки охорони здоров'я. Проєкт реалізують міжнародні донори.
В Україні реалізує цей, цей проєкт основні чотири гравці – це джі еф ей Consulting Group, велика організація, яка має досвід реалізації міжнародних проєктів у всьому світу, не лише в Україні. В Україні вони теж це не єдиний проєкт, тобто дуже фахові люди зібралися під парасолькою цієї організації, допомагають реалізовувати цей проєкт. Це університетські клініки Женеви, які надають технічну, експертну допомогу.
В області розпочався конкурс на відбір громад для реалізації ініціатив в межах проєкту.